Привіт! Сьогодні пропоную оглянути комфортний двоповерховий будинок з трьома спальнями, кабінетом і сучасним ремонтом, розташований у зеленому спокійному районі Осокорки, всього за п'ять кілометрів від станції метро Славутич. Розпочнемо традиційно з огляду ділянки. Площа шість з половиною соток. Територія повністю облаштована, озеленення, автоматичний полив, доріжки, затишні зони відпочинку. Встановлена альтанка з обіднім столом, а також літня кухня з підведеною водою. Готувати тут буде зручно, особливо в теплу пору року. З правого боку господарський сарай, який виконує функції майстерні та місце для зберігання всього необхідного. Він просторий, а головне окремий, що дуже зручно в побуті. Рухаємось далі. Перед нами зелена зона відпочинку, доглянутий газон і фруктовий сад, де росте яблуня, груша і волоський горіх. Поруч розарій із квітучою лавандою, який наповнює простір ароматом і красою. Це ідеальний варіант для родини, яка мріє про власний дім із якісним наповненням і природою поруч з містом. Для власників домашніх улюбленців передбачено просторий, добре облаштований вольєр для великого собаки. Вулиця освітлюється, будинок підключений до охоронної сигналізації і тривожних кнопок. Територія доглянута, сусіди проживають постійно. І ще один важливий плюс – навіс на два автомобілі з автоматичними воротами. Це зручно для родини з кількома авто, а також захищає транспорт від сонця і опадів. Навіс виконано з металу та полікарбонату, він прослужить вам довгі роки та не буде псуватись через погодні умови. Також зверніть увагу на капітальний паркан, він гармонійно вписується у вхідну групу і досить естетично виглядає. Переходимо до огляду самого будинку. Будинок має площу сто сімдесят квадратних метрів. Він повністю мебльований, технічно оснащений, енергоефективний і готовий до комфортного проживання з першого дня. Почнемо з прихожої. Тут достатньо місця для зберігання одягу та взуття, все зручно організовано. Є місце для сушки білизни, також встановлено колону для очистки води. Далі у нас іде невеликий коридор з шафою, через який ми потрапляємо в кухню. Наша кухня світла та функціональна, обладнана сучасною технікою та газовою плитою. Встановлено обідній стіл на шість персон. Також є невеличкий острів, на якому буде дуже зручно готувати навіть вдвох. Наступне приміщення – це вітальня, в центрі якої знаходиться справжній камін, що створює особливу атмосферу затишку. Встановлено великий диван та телевізор. З вітальні є вихід на терасу, ідеальне місце для відпочинку на свіжому повітрі. На терасі встановлено садові меблі, а ще тут просто шикарний вид на всю зелену ділянку. У вітальні також є гарна книжкова шафа, де ви зможете зібрати свої улюблені твори та навіть створити домашню колекцію. В плануванні будинку передбачено також просторий кабінет, з якого відкривається надихаючий вид на внутрішній двір. Це чудове рішення для тих, хто працює з дому або потребує спокійного робочого простору.
Також на першому поверсі розміщується технічна кімната з усім необхідним для обслуговування будинку, а ще санвузол з душем та містка кладова під сходами, де зручно зберігати запаси, техніку та побутові дрібниці. Будинок побудований за сучасною каркасною технологією, фундамент стрічковий з гідроізоляційною плитою. Стіни утеплені базальтовою ватою і пінопластом. Фасад вентильований з фіброцементної плитки японського виробництва. Покрівля – бітумна черепиця з утепленням. Опалення здійснюється за рахунок сучасного газового котла на двадцять вісім кіловат в поєднанні з теплою підлогою. Піднімаємось на другий поверх. Тут розташовано три повноцінні спальні, всі з великими вікнами, якісним оздобленням та достатнім простором. Окрім цього, є ще окрема гардеробна кімната та просторий санвузол з ванною. В першій спальній кімнаті встановлено велике ліжко, облаштована ті ві-зона та простора шафа для зберігання. Також встановлено кондиціонер. Все виконано у нейтральних світлих кольорах, тому ця спальня може бути як господарською, так і гостьовою. Наступна спальня дитяча. Тут же невеличке ліжко, а всі місця для зберігання облаштовано низько, щоб ваша дитина могла вільно користуватись шафами. Також тут можна дооблаштувати робоче місце за потреби або ж залишити все як є. Гардеробна кімната дозволяє зручно організувати зберігання одягу всіх членів сім'ї. Додатково є повноцінне горище, де облаштовано дві кімнати з полицями та стелажами для зберігання сезонних речей чи архівів. Просторий санвузол доповнить комфортне життя для всієї родини. Тут є і душ, і ванна, а також встановлено два умивальники для вашої зручності. Додаткове денне світло наповнить ванну сонячним промінням у ясний день. І остання кімната у нашому будинку – це ще одна спальня. Вона також дуже світла, з великим ліжком та шафами, а також має дуже гарний вид у зелене подвір'я. На цьому ми закінчуємо наш огляд. Дякую, що додивились до кінця. Якщо вам сподобався цей будинок, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і обов'язково приїжджайте на перегляд.